Який, вона дуже простенька, який сказав, Е дорівнює ем це квадрат, або маса дорівнює енергії, поділену на квадрат швидкості світла. Ця формула означає дуже цікаву річ. Маса більше у того, у кого є більше енергії. Більше того, фундаментальні фізики довели, що вага атома речовини лише на один відсоток складається з ваги протонів та нейтронів та електронів. А все решта, дев'яносто дев'ять відсотків, цю вагу забезпечує енергія. Це означає, що невелика група людей з великою енергією матиме більшу суспільну масу, ніж велике стадо, яке цікавиться лише баблом, харчами і власним задоволенням. Саме таку суспільно корисну велику енергію має дати масі однодумців цей новий план нової України. Оптимісти і песимісти одинаково помирають, але є різниця в тому, як вони прожили життя. Казав у нас у Ялті мудрий екс-президент Ізраїлю Шимон Перес. Тож тепер і тут я хочу звернутися до всіх, для кого сімнадцять днів і ночей Майдану були, як і для мене, найкращими днями в моєму житті. Нас за ці роки не раз зраджували. Нас розводили по різні сторони політичної кухні. Але я хочу зараз, як і тоді на Майдані, щиро говорити до всіх, для кого помаранчева революція залишається бастіоном віри в майбутнє нашої держави. Друзі, час відступу минув. Досить песимізму. Оглянімося навколо. В українському повітрі, а особливо в українській столиці, знову чути розряди великих соціальних змін. Цей стан речей у фізиці називають фазовим переходом. Це коли в великому, великій посудині, де нагрівається вода, зовні ніби нічого не відбувається. Подекуди проскакують бульбашки. Але вмить, і ця мить уже скоро, раптом весь об'єм води починає кипіти, набуваючи нової якості, переходячи в новий стан. Кожна революція, і наша помаранчева революція, не фінал, а лише початок процесу зміни стану суспільства. Я знаю, що багато людей через зради і невдачі були і сьогодні, на жаль, залишаються розчарованими в Майдані. І хочу звернутися саме до них. Друзі, Майдан – це як наше перше спільне кохання.
За яким обов'язково приходить велике глибоке почуття на все життя. Як перше кохання є божественним досвідом служіння іншій особі, так і наша безкровна, красива, натхненна помаранчева революція заклала в українську громаду невідворотний процес здобуття кожним внутрішньої свободи. Це те, що не можна купити ні за які гроші, не обміняти ні на які посади. Це те, що можна відчувати в тюрмі і на свободі, старим і молодим. Це те, що нас навчив переможний помаранчевий Майдан. А за внутрішньою свободою і звільнення і нації, і особистості. Результати, результати останніх виборів, де кількість прихильників демократії на півтора мільйона перевищила кількість прихильників старого неототалітарного життя, переконливо свідчать: Майдан дві тисячі четвертого року був не випадковістю, не останньою спробою, не солом'яним вогнем, як багато хто нас хотіли переконати. Майдан дві тисячі четвертого року була подією, яка породила новий етап здобуття європейської демократичної України. І його не зупинять ні брехня, ні гроші, ні репресії, які не варті нічого проти мільйона об'єднаних спільною великою ідеєю людей. І я впевнений, тут, за ґратами, сьогодні, в річницю помаранчевої революції, я впевнений, ми переможемо. Слава Україні!
Героям.